Знову графіка, цього разу не звична, монохромна, а кольорова. Її автор – тернопільський художник Володимир Чорнобай. Це вже друга персональна виставка митця у Івано-Франківську. Чотири роки тому, у дві тисячі восьмому, він презентував тут малярство на склі. Цього разу на Прикарпаття прибула майже сотня свіжих творчих доробків художника, серед яких колажі та серія графічних робіт, виконаних методом шовкографії. Аби отримати трафарет, що дозволяє переносити зображення на будь-яку поверхню, тканину вкривають світлочутливою емульсією.
Потім це піддається впливові е, ультрафіолетових променів, ну, лампи, наприклад, з ультрафіолетовим променем. І ті частини тої емульсії, на які попадає цей промінь, вони застигають і робляться тверді. Там, де щось перекриває, тобто ця емульсія залишається такою, як вона була. І вона потім змивається.
У цій експозиції близько чотирьох десятків робіт, з кожної серії по дві-три – квіти, гуцулочка, солодке життя та старе місто. Тематика різноманітна. Найширше представлений цикл під назвою «Органічні структури».
Це мистецтво не таке, щоб на нього глянув і отримав якусь емоцію. Можливо, і отримав, але крім неї ще потрібно просто поговорити з людиною, яка це створила. Тому що якщо митець творить сам для себе і нікому не показує, це одна справа, це його бачення, розуміння. Коли він виставляє це на публіку, на глядача, значить він має що сказати, він хоче щось сказати.
Зустріч із Володимиром Чорнобаєм відбудеться на закритті виставки його робіт у Івано-Франківську. Усі охочі поспілкуватися з художником зможуть реалізувати своє бажання двадцять четвертого лютого о п'ятнадцятій годині.